Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, щоб знати більше і, безумовно, ставте лайки. Разом тримаємо наш інформаційний фронт. Багато запитань надходить до нас е, з приводу того, а як визначити межу е, між е, дозволеним і недозволеним, як зрозуміти, де постає адміністративна відповідальність за поширення дезінформації. Я хочу нагадати про те, що не так давно ми спілкувалися із професором Юрієм Орловим, знаним кримінологом, який пояснював нам, коли настає кримінальна відповідальність за поширення дезінформації. Сьогодні будемо говорити про відповідальність <clears throat> адміністративну. І е, разом зі мною один із провідних фахівців у е, цьому напрямку, доцент кафедри адміністративного права та процесу Навчально-наукового інституту номер три Харківського національного університету внутрішніх справ Олександр Пабат. Пане Олександре, вітаю у Зраду Скасовано.
Вітаю вас.
А от якраз де настає та межа відповідальності, адміністративної відповідальності за поширення а, дезінформації? Багато хто просто несвідомо це робить і не розуміє, а яким чином це все відбувається, яким чином а, людина а, порушує чинне законодавство, які є оці чинники, які є ті подразники, а, які тут постають. Що ви як фахівець можете, е, на чому ви можете зробити акцент?
Е, ну, значить, і не можна провести там прямої паралелі з кримінальним правом, якщо говорити, е, наприклад, крадіжка, да, дрібна крадіжка чи просто крадіжка, адміністративна чи кримінальна відповідальність, то такої аналогії не можна провести з поширенням інформації саме е, в відповідальність адміністративна і кримінальна. Але в Кодексі України про адмінправопорушення є кілька норм, які стосуються якраз поширення інформації, які а, застосовуються правоохоронними органами для того, щоб впливати, да, на наш е, інформаційний простір. От е, перша з таких статей, хочу сказати, сто сімдесят третя з позначкою один, це поширення неправдивих чуток. Е, поширення неправдивих чуток. Е, і тут хотілося би сказати, що коли я е, переглядав єдиний реєстр, єдиний державний реєстр судових рішень, то я бачив, що не, не досить багато є саме рішень суду щодо притягнення до відповідальності. Ну, я проаналізував, чому саме так відбувається. Тут потрібно почати ще з того, що ще з дві тисячі дев'ятого року Пленум Верховного суду України е, у своїх роз'ясненнях е, давав, ну, роз'яснення, що якщо неможливо встановити автора публікації або відомості про особу, місце його проживання, то належним відповідачем е, є власник сайту, на якому розміщена інформація. Проте е, потім е, і судова практика, і е, Європейський суд з прав людини, е, значить, пішов яким шляхом. Е, є пару справ, е, в су-, ну, було в Європейському суді з прав людини, наприклад, Делфі проти Естонії, Санчес проти Франції, де якраз відповідальність посередників поширювалася на висловлювання, що є кримінально караним. Тому в державі оце якраз поширення, якщо е, поширення такої інформації передбачена кримінальна відповідальність, тоді е, є зобов'язання посередників. Наприклад, якщо у вас є якийсь блог, то ви е, зобов'язані відслідковувати, щоб не поширювати контент, який, за поширення якого передбачена кримінальна відповідальність. Що стосується адміністративної відповідальності, то е, це вже покладається, скажімо так, на самі або медіа, або блогерів, е, їм відслідковувати той контент, який, можливо, є неправдивий. Проте, е, скажімо так, ще тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в КУпАП була внесена ця стаття «Поширення неправдивих чуток». От, і е, з того часу е, вона е, є частиною, да, законодавства, проте кількість притягнень до відповідальності не така велика. В чому проблема? Е, ну, наприклад, в процесі доказування, якщо це кримінальна справа, то в процесі кримінального провадження слідчий може е, отримувати доступ до певних матеріалів і так далі, і е, отримувати, наприклад, ай пі-адресу е, людини, яка писала той комент, е, наприклад, десь на сайті. Е, в процесі адміністративного провадження такої, такої можливості немає. Тому е, часто ці люди, які пишуть коменти, вони ж не підписуються, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані прикріплюються, якийсь е, нік, да. Е, питання є в, е, щодо доказування, да, таких, е, е, поширення таких неправдивих чуток.
Давайте ми ще раз повторимо, пане, пане Олександре, я, я, я перепрошую, у нас була якась технічна, у нас був технічна, був збій в інтернеті, і якщо можемо ще раз повторити а, ті, е, скажімо так, різновиди порушень, найбільш поширені, про які ми а, почали говорити. Якраз мова йде про поширення неправдивих чуток. Робимо акцент на цьому. А відтак, е, яким ще чином тут позначається зміст цих чуток? Да? От саме зміст маніпуляції, він так само відіграє певну роль, як мені видається. А, відтак, продовжуємо цю думку.
Так, дивіться, що це за інформація? Поширення неправдивих чуток. Що мається, по-перше, як звучить сама стаття, поширення неправдивих чуток, що можуть викликати паніку серед населення або порушення громадського порядку. Як ви пам'ятаєте, наприклад, коли почалася активна вже частина військового конфлікту у двадцять другому році, поширювалася інформація, в тому числі щодо Харкова, наприклад, що він вже захоплюється кілька разів, да? Поширювалась багато інформації щодо зради, щодо відсутності якогось бензину там на заправках і так далі. І це додавало паніки в суспільство. Оцю паніку якраз всі добре відчувають, коли згадують перші дні війни. Тому поширення ще й неправдивих чуток, які це все підігрівали, да, за не, за це передбачена адміністративна відповідальність. Що саме, що саме заборонено? Інформація, повідомлення про когось або що-небудь, або якщо це там постійно інформування, якщо говорити про якийсь канал, да, є відомості, вісті, які постійно викладаються, от, які виникають паніку у людей. Паніка – це певний такий стан е, психіки, е, от, е, викликаний отриманням такої інформації. Ця інформація може бути недостатня, наприклад, коли е, коментується і е, дається можливість домислити, скажімо так, е, людям, або навпаки є надмірна, е, надається надмірна інформація, яка е, ну, стресує суспільство, стресує суспільство і е, виникає на тлі оцієї інформації е, певна психічний стан громадян, який впливає на те, що порушується громадський порядок. Що таке громадський порядок? В тому числі це і життя, здоров'я громадян, і діяльність державних органів, на які впливає поведінка людей, да, є протести. Зараз актуальне питання, наприклад, так само розганяється інформація щодо роботи Т Ц К, методів роботи Т Ц К і так далі. Оці чутки, здебільшого, вони можуть поширюватися або усвідомлено спеціально для того, щоб, скажімо так, підняти рейтинг свого блогу чи чого ще, а можуть дещо неусвідомлено це поширювати, таку інформацію. Наприклад, коли люди пояснюють, чому саме вони здійснювали таку діяльність, то часто пояснюють це тим, що вони хотіли, їх стурбувала ця новина, і вони хотіли цією новиною поділитися як, з якомога більшим кількістю людей, щоб е, убезпечити їх. А замість того, щоб убезпечити цих людей, е, Навпаки, у людей піднімає емоційний стан, у людей і так досить тяжкий, і за допомогою таких повідомлень цей психічний стан може погіршуватися, да, і люди, наприклад, знову-таки ця інформація, яка зараз е, приходить щодо корупції там в прокуратурі, в МСЕК, е, щодо роботи Т Ц К і так далі, все це викликає, може викликати у людей, наприклад, бажання е, повпливати на роботу цих органів, е, не здійснювати непокору працівникам цих органів, ну і саботувати їх роботу і так далі. Все це викликається отакими чутками, які за допомогою сучасних технологій досить гарно розносяться по інтернету. Тому є передбачена адміністративна відповідальність за таку діяльність, поширюється на осіб з шістнадцяти років, да, працівники поліції складають відповідні документи, протоколи, от, і розглядається судом, судом вже розглядається, притягується до відповідальності. За аналогічною ситуацією цю статтю застосовували ще в час, коли був ковід, так, поширювали які тоді чутки щодо обмеження, щодо зменшення обмежень на носіння масок і так далі. Зараз ці, да, вакцинація і так далі.
Примусова вакцинація і все інше. Так, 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 ми пам'ятаємо.
А зараз,
Угу.
зараз ця ситуація більш актуальна з приводу військових, да, подій і, ну, скажімо так, люди усвідомлено е, роблять ці дії, да, поширюють цю інформацію, вже які в них внутрішній поклик, чому все це вони роблять. Ну, здебільшого, скажімо так, вони вважають цю інформацію важливою, але, ну, не перевіряють, не перевіряють і просто розносять паніку. паніку. Тому є така стаття, да, в Кодексі України про адмінправопорушення сто сімдесят третя з позначкою один, поширення неправдивих чуток. А от. І можна, да, да.
Звертаємо на це. Ага, так, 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 прошу, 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 прошу.
Ну, дивіться, це, це, так скажімо так, головна, те, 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 що я хотів сказати, да. Ну, ще можна виділити ще одну статтю, вона, скажімо так, вона спеціалізована, це сто сімдесят друга з позначкою вісім, незаконне використання інформації, що стала відома особі у зв'язку з виконанням службових та інших визначених законом повноважень. Про що йде мова? Це коли люди, працюючи, да, отрим-, отримують доступ до певної інформації. Це не тільки службова якась таємна інформація, це може бути особиста інформація, конфіденційна певна інформація, ну, будь-яка інформація, отримана в зв'язку з виконанням функцій держави і органів місцевого самоврядування, і вона не, ну, є з певним обмеженим доступом. Ці відомості бувають різні, що стосується воєнного стану, да, це актуально, то це відомості, які можуть загрожувати е, життєдіяльності військових формувань, стану, стану військових об'єктів, протидії замахів на підрив боєздатності. Такий, скажімо так, суб'єкт там особливий, це до суб'єктів входять, є перелік в законі України про запобігання корупції, там є перелік суб'єктів, які виконують функції держави і органів місцевого самоврядування, там досить великий суб'єкт, перелік, щоб було зрозуміло, там всі державні службовці і так далі. От ці ж суб'єкти подають декларації щорічно, і перелік цих декларацій, да, приблизно от шістсот п'ятдесят тисяч декларацій зараз за рік подають. Тому суб'єктів, на яких покладається обов'язок такого нерозповсюдження інформації, яка стала відома в зв'язку з виконанням функцій держави і органів місцевого самоврядування, вона досить велика. Тобто, представте собі, шістсот п'ятдесят тисяч людей, вони в процесі своєї роботи дізнаються багато інформації, яка є, скажімо так, вона не є таємною, але суб'єкти дізнаються її якраз в процесі виконання своїх завдань і функцій держави і органів місцевого самоврядування. Оскільки зараз держава досить сильно залучена, ну майже всі залучені до е, підвищення обороноздатності, захисту нашої держави, тому і інформація, яку люди отримують на роботі у себе, вона досить різноманітна. І оці відомості, я ж кажу, щодо військових формувань, стану військових об'єктів, місць перебування військових і так далі, ця інформація не підлягає розголошенню, і за розголошення такої інформації передбачена відповідальність ще й за як незаконне використання інформації, що стало відомо у зв'язку з виконанням службових або інших визначених законом повноважень. Це сто сімдесят друга з позначкою вісім стаття КУпАП. І е, хочу відмітити, що окрім того, що там є передбачена адміністративна відповідальність, да, штрафи за це все, е, крім того, ця стаття вважається такою, яка відноситься до порушень, пов'язаних з корупцією, тому суб'єкти, якщо притягуються до відповідальності, якраз вносяться ще й в реєстр осіб, які вчинили корупційні, пов'язані з корупцією діяння, ну і для багатьох суб'єктів, там, зокрема для поліцейських, це ще й, крім штрафів, ще й звільнення з поліції. Тому е, наслідки досить такі суттєві, і е, якщо говорити, це дві статті, про які я хотів сказати, е, тобто поширення неправдивих чуток, це будь-хто може е, вчинити такі, е, таке правопорушення, то якраз е, розповсюдження інформації, яка відома в процесі виконання службових обов'язків, певний перелік. Але я ж кажу, що е, суб'єктів досить багато, е, на яких може поширюватися якраз ця стаття.
А, пане Олександре, я вам дякую за надзвичайно ґрунтовну е, фахову е, відповідь на от достатньо поширене питання, яке е, має все ж таки, знаєте, такий е, зміст того, що от де та сама межа, коли е, особа свідомо або в переважній більшості несвідомо е, перетинає межу дозволеного і недозволеного, те, з чого ми вже починали. Дякую вам. І сьогодні ми спробували, знаєте, окреслити, окреслити а, основні е, чинники того, а, коли настає саме адміністративна відповідальність. Ми стежимо за ситуацією далі і будемо долучати вас до наших розмов в, і в майбутньому, тому що це надзвичайно важливі моменти. Законодавство постійно мінливо, воно є, воно змінюється, воно динамічне в цій частині, особливо зараз, в умовах воєнного стану і в умовах того, що всі ми сьогодні маємо пильнувати, тримати наш інформаційний фронт і додержуватися інформаційної гігієни, те, про що ми постійно і ненастанно говоримо. Олександр Пабат, доцент кафедри адміністративного права та процесу Навчально-наукового інституту номер три Харківського національного університету внутрішніх справ, був у сьогоднішній «Зраду скасовано». Микола Пахнін. Підписуйтесь і разом тримаємо наш інформаційний фронт. Побачимося.
До побачення.